Доброго вечора.
Ми з України.
Добрий вечір.
Я людям розказую про них. Цікава така тема?
Да.
Про кого?
Супер. Давайте почнемо з розминки. Я прочитаю ваші думки, а потім розкажу дещо про вас. Ідемо?
Давайте.
Давайте.
Да.
Мгм.
Задумайте будь-яке число від одного до ста. Просто тримайте його у себе в голові.
Угу.
Мгм.
Ви з трьома справитесь, щоб три числа? Чи тільки одній?
Е, З трьома дівчатами справлюсь, з трьома числами не справлюсь. Давайте спочатку з однією дівчиною.
Давай, Тань, давай. Букви загадала.
Таня, ну ви тоді цифру один загадали.
<laughs> Да.
Да? <laughs>
Так, розказуємо про Таню.
Давай.
Да, да.
Давайте так.
Ви не знаєте.
Дивіться. Я розказую про ваші стосунки з будь-якою людиною.
Мгм.
Ну, бажано, щоб ця людина була протилежної статі.
Мгм.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження цього чоловіка, хлопця, кого завгодно.
Мгм.
І свою дату, число, місяць, рік народження.
Мгм.
І я вам розказую. І ви мені так само кажете, співпало чи не співпало.
Е, його дату народження казати повністю?
Так, число, місяць, рік народження. Ви любите поговорити, Таня. Але спілкуватись вам з цим хлопцем некомфортно. Як бізнес-партнери, ви слабенькі, вам не дуже комфортно разом щось робити, якісь справи. І бачення якоїсь ситуації вашої пари, бачення якоїсь проблеми дуже погано. Ну, наприклад, ви кажете, чого ж це мишка від комп'ютера? Він каже, яка мишка? Це помідор. І у вас сварки, часті сварки. Як швидко миритесь, я не знаю. Таня, не ваш це Дартаньян, от що я можу сказати.
По факту.
Співпало чи не співпало, Таня?
Частково, да.
Аж чому частково? Ви ще з цим Д'Артаньяном якось разом?
Д'Артаньяну. Вже майже два місяці, як не разом.
А, два місяці то нічого. Але це не ваша людина, це я вам даю сто відсотків гарантії.
Давай.
Так же
О, ну що, ще когось порахувати, розказати?
Давайте.
Да,
Таня, не втрачайте свій час, ви зараз втрачаєте, два місяці витратили, просто так викинули.
Ні, мені не надо, я
Так, давайте, наступне.
Ні, ні, вже як не разом вони два місяці.
Не разом, не разом.
А, не разом. А, ну все, клас.
Два роки вже потратила.
А, все нормально, все нормально. Давайте наступну дату. Перша чоловіча.
Мені не надо.
Чого?
Давай.
Е, так, боже.
Можна з татом порахувати. Перевірте мене, я люблю, коли люди мене перевіряють.
Татом?
Ну, якщо хочете. Якщо не хочете, я пішов далі.
Та почекайте.
Ні.
Дівчата, я вам безкоштовно цю інформацію даю.
Давайте, е, давайте, давайте, я послухаю.
Це не езотерика, не астрологія.
Давай.
Давайте.
Так, е, дата хлопця тридцяте
Так, розказую.
Спілкуватись з ним дуже комфортно. Класно.
Согласна.
Далі. Він емоційний, взривний, цілеспрямований. Як бізнес-партнери, щось зробити разом вам важко, тому що він емоційний, взривний, а ви така спокійна, але любите стояти на своєму. Бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації непогано, десь відсотків сімдесят три сімдесят чотири. Непогана пара, але, але краще пошукати іншого хлопця. Тому що люди, коли живуть разом, коли, ну, як чоловік та жінка, вони весь час щось роблять разом, якісь справи вирішують, задачі вирішують. А у вас оцей параметр поганенький. О, тому так собі. О, слухайте, а хочете я вам зараз скину інформацію про вас?
Давайте.
Скріншоти можете робити?
Да, можна.
Це характеристика по одному тільки параметру. А їх всього сім. Якщо я людям даю характеристику по сім парам-, по сіми параметрам, вони кажуть, офігеть, звідки ти про нас так багато знаєш? А це один параметр. І у відсотках кажу, наскільки люди сумісні. Тому підписуйтесь на мій Instargam, на мій YouTube. Так, на всі, на всі питання всім відповів.
Зачекайте секундочку.
Я пішов далі, так?
Да.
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 Все, дівчата, гарного вечора.
Все, дякую.
Взаємно.
До побачення.
Да, побачимо.
До побачення. Отакі справи, шановні друзі. Як ви бачите, все співпадає. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram. Чому підписуватись? Тому що те, що є в мене, необхідно вам, необхідно кожній людині на цій планеті. Якщо у вас буде список дат людей протилежної статі, які з вами сумісні, то свою проблему, своє питання з пошуком своєї другої половинки ви закриєте раз і назавжди. У вас не буде з цією людиною ніколи сварок, ніколи не будете перевиховувати себе, йти на якісь поступки. Вам просто буде комфортно знаходитись поруч з цією людиною. А тій людині з вами буде комфортно знаходитись. У вас буде гармонія у ваших стосунках. Оце відкриття, яке е, е, досліджував мій батько більше сорока років, до речі, зараз теж він це все досліджує, воно необхідні, необхідно кожній людині на цій планеті. Ну, без цього, ну, просто неможливо жити. Ви, мабуть, ще цього не зовсім зрозуміли, тому що не зіткнулися з цим. Ви, мабуть, думаєте, що це якась астрологія чи нумерологія. І близько нічого нема з астрологією. Нічого спільного тут з астрологією, нумерологією, з якоюсь езотерикою, містикою немає. Гарного вечора.